Друзі, привіт! І сьогодні поговоримо про того, хто любить створювати світ. І, звісно, це архетип Творець. Ти бачиш красу, де інші не помічають. Ти перетворюєш ідеї на шедеври. В тобі говорить архетип Творця. Творець хоче втілювати своє бачення, залишити після себе унікальні речі, що надихають. Його девіз «Я творю, а значить живу». Уява, оригінальність, талант, прагнення до самовираження, але всередині страх бути посереднім і втратити натхнення. Творець – це ти, коли малюєш, шиєш, пишеш, придумуєш нові ідеї, створюєш красу в деталях. Йому пасують мистецтво, дизайн, хендмейд, ювелірна мода, інтер'єр, будь-яка творча справа. Кольори – насичений фіолетовий, бірюзовий, золотий, смарагдовий, стиль унікальний, авторський, з деталями, що виражає індивідуальність. Творець боїться втратити свій вогонь, але забуває, що справжній інтерес криється не тільки в результаті, а і в процесі. Впізнала собі творця? Пиши в коментарях «Я створюю», а наступний архетип – архетип правитель.